Добрий вечір усім моїм глядачам. Дякую, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня. Е, Вже трошки тако, знаєте, сонечко спало, вечеріє. Ми сьогодні цілий день займалися на городі, проводили трасу для полива. Пролажували труби, крани прикручували, лійки, там те се. В общем, цілий день гралися. То те не підходить, то те не підходить. Ви знаєте, коли я прийшла сюди на свою дачу, то прямо очі розбіглися. Порозквітало багато півоній. Сьогодні тепленько в нас було. Дуже гарні кущики. Зараз я вам покажу. Похожу бистренько з вами, того що вже, знаєте, вже час такий, вже пізно. Надо бистро-бистро та й збиратися додому. Ну, почнемо. Ось, мої хороші, дивіться, будь ласочка, я вам покажу отакі кущі в мене. Оце на першому плані. Це Корнейшн Букет. Є ще, бачите, і бутончики, є вже розкрилися. Отакі гарні квіточки. Вони, правда, не сильно здорові, але Корнейшн Букет можна узнати з любої півонії. Його зразу е, видно. Гарний, правда? Це дорослий вже кущ у мене. Отакий ось. Він, бачите, теж трошечки, е, яка старша квіточка, та висвітляється. Дуже гарна форма. Форма квіточки. Е, я збирала з нього насіннячка. У нього є тут е, отакі ось, дивіться, і маточки, і пильнички. О, його можна опиляти. Отакий гарний сорт. Корнейшн Букет. Е, ідемо сюди далі. Дивіться, красавиця яка. Теж дорослий кущ, великий, гарний. Дивіться, будь ласка. Це у мене Паула Фей. Дуже вона мені подобається. Вона тільки починає відкриватися, у неї будуть здоровенні такі квіти. Ой, така, така прямо замечательна вообще. О. Теж ще є тільки ось бутончики, бачите, тільки почала. Тільки-тільки. Паула Фей.
Це і тошечки, дуже великі кущі, дуже побагато бутончиків. Це як розквітують, я вам покажу. Оце ми підходимо, дивіться. Така квіточка, лимон шифон. Гляньте, пожалуйста. Дуже-дуже теж мені подобається він. Дуже плодовитий сорт. Ось як тут перелізти, ось дивіться. Теж тільки, бачите, починає. Я не відриваю е, оці бокові бутончики. Дівчата, бачу, відривають, я не відриваю. Мені треба, щоб опилити. Я таким чином е, продовжую його цвітіння. І тоді е, можу, е, якщо якісь сорти там підійдуть якраз до того часу, то я можу оці бокові бутончики позапилювати і зібрати з них насіннячка. Квітка тільки-тільки починає набиратися. Бачите, яка форма? Отака ось. Квітка буде здорова. Запах такий собі, я вам скажу. У цих ранніх гібридів вони всі так не дуже пахнуть. Зараз ще вам отаку нахилю, щоб ви подивилися. Висока квіточка, гарна. Діаметр квітки теж буде такий гарний. Завтра приїду, вам ще покажу, як він відкриється на повне. Проходила тут, понюхала, ви знаєте, Корнейшн Букет, такий непоганий аромат у нього. Ну, не сильно виражений, як у французьких сортів, але не такий, не, ну, непоганий, нормальний. Ось починає, тільки-тільки починає квіточку відкривати, це Пастелеганс. Це всі знають, хто любить півонії. Теж він має у мене тут бокові бутончики. І тут, і тут. Я не обираю їх, дівчатка і хлопці. Я лишаю, я буду їх опиляти. Будемо з вами опиляти разом. Бачите, квітка ще не в повному розпуску. Вона тільки-тільки почала розкриватися. Вже гарніше, що там вийде, я вам потім покажу. На, на другий день. Буде велика квіточка Пастелеганс. Це, дорогенькі мої, це Офелія. Теж ранній сорт. Це наш український сорт.
Василій Федорович Горобець. На жаль, не пам'ятаю, якого року. Теж у мене вже, бачите, дорослий кущик. Є відсаджені такі ділянки. Квітка висока, е, така махрова, повненька, бачите? Кого е, цікавить, будь ласка, листя в нього таке, знаєте, не таке більш якесь таке, знаєте, аж сивовате. От, те таке листя зелене, а тут геть одлічається. Я їм так і казала. У мене є відсаджена діляночка, е, так, цвіт не передається, цвіт такий фуксієвий. Офелія. Ідемо далі. Зараз ми підійшли до такого ось чудового сорту. Я вам показувала, який він був у бутонах. Е, сьогодні він уже відкрився. Гляньте. Він зібрав багато-багато кольорів. Ось вже старшенька квіточка, вона вже, бачите, така е, кремова, як на тортику крем. Ось погляньте, ось які. Тут є і зелений, тут є і такий ніжно-рожевий, і білий. Дорослий кущик. Гарний. Дивіться, який це сорт. Лоїс Choice. Чуть не забула вам сказати, як називається. У нього немає бокових бутончиків. У нього по одній квіточці на, кущ... на стеблі, по одній квіточці. Дивіться, будь ласочка. Лоїс Choice. Переходимо. Дивіться, ой, як, як шурудить. Ой, я так люблю оце. Я прямо, я вам вже казала. Salmon Dream. Красавчик. На вечір вже, бачите, позакривалися. Він невисокий. Теж по одній квіточці, бокових бутонів нема. Salmon Dream. Тут ось от тільки починає, тільки-тільки, бачите, які бутони? І височенний який. Old Faithful.
Теж буде на що подивитися. Дуже-дуже гарний сорт. Ще трошечки, ще пару деньочків. Ось ось ще біжу. Е, ось починає відкриватися. Він, знаєте, він такий темний-темний. І такі буде гарні такі квіти. Це Red Grace. Класичний, така класична півонія. Вона вже доволі доросла. Оце у нас буде такий, ось-ось, буквально парочку днів. Ой, ви знаєте, не можу геть пройти, гляньте, яка, о, у півоніях <laughs> затисалася. Ой, полуничка яка, не можу мимо проскочити. Ну, а як краса така не показати, дивіться. Оце один кущик. Тут колись була грядочка, е, от ціла грядка. І ось, бачите, що лишилося. То вже хай дивіться, який урожай. Молоденький кущик у мене ось є Blonde Vision. Или Blonde Vision. Це перше квітування. Перша квіточка. Що я зробила? Я ось, бачите, <laughs> вже обірвала всі пильнички з нього. Це ж такий мені потрібний матеріал. Тут були пильнички, але вже я тут все. І бджілки, і я. Молоденький. Це ще один такий кущик гарнючий, гляньте. Крепкі такі ось, самі оці, бачите, гілки його такі крепкі. На, на кожної по одної квіточки. Великий кущ. Я тут посчитала, е, получається одинадцять чи що? чотири, да, одинадцять квітів уже. Це теж ще один кущ Паула Фей. Дуже мені подобається. Він, знаєте, виглядає чудово. Такий колір у нього. Дивіться, ще тут серединочка яка. О! Колір такий яркий-яркий, як світиться. Паула Фей. А це такий кущик я вам вже показувала. Це з плена, розеоплена. Він невисокий. Він, бачите, як відкривається, у нього такі темні квіточки. А тоді таке ось вигорає, дивіться, який робиться. Серебристо-рожевий.
Розеа плена. Теж дорослий кущ. Є в мене відсаджені. Може, комусь інтересно, може, комусь сподобається, будь ласка. Зараз ще покажу. Ну, все, мої хороші, на сьогодні все. Ну, ще ось, знаєте, не можу. Так чекала його, цей пастелеганс. Ну, ось, ось починається. Починається квітування. Квітка буде здорова. Завтра приїду, бистренько треба зібрати оцю пильцу. Дуже гарна квіточка. Пастелеганс. Ну, все, мої хороші. Буду збиратися додому. Ви бачите, вже як швидко сонечко сідає, вже час пробігає швидко. Хочу вам сказати, я бажаю вам здоров'ячка. Оставайтеся живі, здорові, хай все буде добре у вас. Забігайте, будь ласка, на мій канал, підтримайте. Напишіть, що вам сподобалося з моїх сортів, що б ви ще б хотіли подивитися, які ще й тошечки будемо дивитися, ось розкриються квіти. Маю теж десь до п'ятнадцяти сортів і то гібридів. Ну все, мої дорогенькі, буду бігти додому. Всього вам найкращого. Пока-пока.